Доброго дня, шановні колеги. Так, саме колеги в першу чергу, тому що я хочу, щоб це відео переглянули вчителі, які хочуть максимум оцінити своїх учнів. Я викладаю математику в класі «Інтелект України». Це п'ятий клас, там тридцять два учні. Це досить багато для такого класу, адже всі учні досить розумні та активні. Вони часто ображаються, якщо я їх мало запитую на уроці, і потім інтерес до математики з часом може згаснути. Для того, щоб підтримати цей вогник, я розробив таку таблицю, де можу оцінювати максимум всіх учнів на уроці. Не обов'язково оцінювати їх максимально до дванадцяти балів. Ви можете ставити скільки балів, скільки завгодно, чи то п'ять, чи то десять, чи то двадцять, чи то тридцять. Все залежить від того, як ви розробите свій урок, скільки балів буде відведено на те чи інше запитання і наскільки активні будуть учні. І головне, не забувайте про час, тому що урок, як завжди, обмежений. Для того, щоб ви могли використовувати фішки «Інтелект Україну», а якщо ви проводите уроки за якимось іншим е, сценарієм, тобто це не «Інтелект України», а звичайний клас, ви теж можете розробити свою систему оцінювання. Це можуть бути фішки ті самі, можуть бути зірочки, можуть бути смайлики та будь-що. Головне, що ви можете мотивувати цими балами своїх учнів, а потім вже ці бали переводити в дванадцятибальну систему. І як це зробити, я вам допоможу сьогодні. Наприклад, використовуючи ось цю таблицю в Excel. Все досить просто, примітивно, ніби на перший погляд, і в той же час е, дуже допомагає мені виставити всьому класу за урок бали. Наприклад, я ввожу там, де написано П і П, прізвище, ім'я по батькові тих учнів, які в мене є. Ви можете скласти собі цей єдиний список і кожного разу, звичайно, що не вводити або просто копіювати собі з інших документів. Наприклад, я напишу е, три учня. Іванов Іван, Сідоров Степан та, е, давайте ще придумаємо якогось одного учня, е, Коваленко Катерина. Ви продовжите цей список. Ну, наприклад, можна це зробити навіть ось так, якщо я захочу, щоб було більше учнів. Вони ніби всі різні. Далі я в табличку з балами буду ставити ті бали, які вони заробили. От, наприклад, вони в мене заробили певну кількість балів за урок, потім вони до мене підходять, і я заповнюю цю табличку. Звичайно, що ви не будете ходити з комп'ютером постійно на урок і вводити сюди. Ви можете роздрукувати просто так, як я, список цих учнів, написати собі там дату і записати до цієї дати відповідну кількість балів. Зазвичай у мене кількість балів більша від дванадцяти.
А тому я проставляю, наприклад, давайте так, сьогодні на уроці вони заробили в межах, ну, більше двадцяти нехай, і близько тридцяти балів. Від двадцяти до тридцяти. От Іванов Іван, він відмінник у нас освіти, він заробив тридцять балів. Е, далі нехай буде теж тридцять балів, потім двадцять вісім, потім давайте такі різні числа брати навіть двадцять п'ять, двадцять один нехай буде, хтось навіть двадцять заробив. Е, потім можемо двадцять чотири, будь-що набираємо двадцять шість, двадцять, двадцять сім. Е, так, далі Іванов Іван, нехай буде двадцять чотири і двадцять вісім. І ще один, дивіться, у нас є. Е, нехай теж буде тридцять балів. Формула, яка порахувала нам максимальне значення, записується ось тут. Запишіть сюди число праворуч. Ось сюди, там, де максимальний бал, зверніть увагу, ви записуєте число, яке праворуч, а воно є максимальним серед тих балів, які ви ввели. Це особисто я так роблю. Ви можете взяти трішки менше на ваш розсуд. Автоматично таблиця порахує вам, скільки це в стобальній системі, я думаю, це не надто вам потрібно, і скільки це, саме головне, ваша оцінка в дванадцятибальній системі. Ви можете змінити цю формулу, відредагувати її під свої стандарти. Я зробив її таким чином, якось тут ліворуч, подивіться уважно, що якщо учень набирає від одного до п'яти балів, це одиниця, від шести до одинадцяти – це двійка і так далі. Там від дев'яноста одного до дев'яноста шести – це дванадцять балів. Мені так зручно. Далі є колонка скоригована. Навіщо вона потрібна? От хочу я скопіювати ці бали, щоб не переписувати їх вручну, ну, наприклад, якийсь там електронний журнал свій, я теж веду в Excel, е, або ще в якийсь документ. Тоді не копіюйте, будь ласка, формулу, тому що це вам може не вдатися. А перепишіть ці бали. Виділю їх, наприклад, червоним кольором, щоб ви бачили. І переписую їх швиденько вручну. дванадцять, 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 одинадцять, дев'ять, знову дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Це досить швидко насправді. І дванадцять. І далі цю колонку я собі копіюю до їхнього списку так, як мені зручно. І потім веду свій теж електронний журнал. Тобто, за допомогою цієї програмки, ну навіть яка програмка, це звичайний Excel. За допомогою цієї таблиці ви можете з легкістю оцінити всіх учнів. І, до речі, коли ви використовуєте е, ці картки з бонусами на інтелект Україні, або які ви самі ще, можливо, придумали, ви можете їх роздавати, а можете просто говорити в кожному учню, скільки в нього балів. І якщо у вас учні чесні, вони вам відповідають правильно. Але завжди час від часу їх перевіряйте, тому що хтось може сказати трішки більше або просто випадково не порахувати е, правильно все, що він набрав. Отже, я вам дякую за увагу. До речі, е, обов'язково нехай учні ведуть якийсь банк самооцінювання або просто записують ці бали десь на окремому листочку. Я вам дякую за увагу. Надіюсь, що цей документ стане вам в пригоді. Це моя власна інтелектуальна власність, але мені не шкода поділитися нею з вами. Я прикріплю цей документ е, трішечки десь нижче, і ви з легкістю зможете поліпшити собі оцінювання учнів, де дуже багато дітей. Тож, до зустрічі. Е, надіюсь, що ви підпишетесь на мій канал. На все добре!